Найтриваліший піст довжиною в 48 днів. З 3 березня розпочинається Великий піст перед Великоднем. Триватиме він до 19 квітня. За словами священиків, цей піст особливий, адже вважається одним з найдревніших.
Церква по-особливому виокремила цей період для того, щоб християни мали можливість приготуватися достойно до зустрічі Світлого Христового Воскресіння, Пасхи Господньої. І, власне, цей період, який передує до Світлого Христового Воскресіння, і називається постом, у який людина по-особливому, навіть самі богослужіння, навіть і присутність в храмі, щоб людина по-особливому поглянула на свою душу.
Найбільше обмеження у Великий піст стосується продуктів тваринного походження, тобто м'яса, молочних продуктів, яєць. Однак, як зазначає лікарка-терапевт Оксана Пінчук, перед тим як вирішити, дотримуватися посту чи ні, потрібно врахувати свій стан здоров'я.
Тому я рекомендую перед тим, як розпочати піст, важливо врахувати деякі медичні показники, адже кожен має свій власний рівень фізичного здоров'я та потребує індивідуального підходу. Я рекомендую під час посту дотримуватися тарілки здорового харчування, коли 1/2 буде займати фрукти, 1/4 – це продукти з цільного зерна і 1/4 – білкова їжа.
Думки рівнян щодо того, чи варто постити, різняться.
Великий піст, то ж і то не завжди. Не виходить, тому що риба дорого, щоб купити рибу. От. На пенсію, самі знаєте, що не дуже розженешся.
Дотримання посту, я так розумію, це така річ більш духовна. Якщо людина духовна, якщо вона релігійна надто, якщо вона хоче дотримуватись посту, то піст – це не тільки матеріальна річ, це в першу чергу духовна. Тобто людина сповідає якісь духовні принципи, тоді і є потреба і в матеріальному, і дотримуватись посту того.
Також варто пам'ятати, що піст – це насамперед час для духовного очищення. А от дотримуватися його в плані харчових обмежень чи ні – особистий вибір кожного. Отець Петро додає, якщо людина з певних причин не може постити, гріхом це не буде. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.